Позачергова сесія Уманської міської ради восьмого скликання. 29 липня 2025 року.
Згідно з розпорядженням Уманського міського голови на сьогодні скликано 83-ю позачергову сесію Уманської міської ради. На сесії присутні 22 депутати із 38 обраних, що дає нам право розпочати роботу сесії. В сесійній залі, окрім депутатів міської ради, присутні начальники відділів та управлінь Уманської міської ради, керівники наших комунальних підприємств та представники медіа. Пропоную розпочати роботу сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 83-я позачергова сесія Уманської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих у війні російської агресії проти України. Прошу, присідайте. Шановні друзі, у міжсесійний період свій день народження відзначали депутати районної ради Молчанова Оксана Юріївна і Таранюк Олександр Валерійович. Від себе особисто і від всього нашого дружнього колективу вітаю іменинників з днем народження. Хочеться побажати здоров'я, добра, сил, наснаги і бажання працювати на розвиток нашої Уманської громади. Ну і, звичайно, всім миру і перемоги. Для продовження роботи сесії нам з вами потрібно обрати секретаріат. Секретаріат, як завжди, пропоную обрати в кількості трьох осіб. Персонально Азізова Діана Медатівна, Грабовий Володимир Миколайович і Ярошинська Олена Олександрівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, не голосував. Дякую, секретаріат, прошу зайняти свої робочі місця. Для подальшої роботи нам з вами потрібно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішнього засідання винесено 46 проєктів рішень, які були розглянуті постійними депутатськими комісіями. Є у когось якісь зауваження, пропозиції? Немає. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Ну і якщо немає в нас ніяких заперечень і зауважень, то прошу ще раз проголосувати даний порядок денний в цілому. Хто за? Проти?
Утримався, не голосував. Дякую. Шановні друзі, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення доповнень та змін до програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Слово для доповіді надається Султановській Наталії Іванівні, головному спеціалісту відділу економічного розвитку, транспорту та інвестицій Уманської міської ради. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановна Ірина Григорівна та присутні. З даним проектом рішення пропонується внести зміни та доповнення до програми, а саме доповнити трьома новими заходами, які планується здійснити за рахунок інших джерел фінансування, а також викласти в новій редакції 5 заходів, а саме уточнивши їх суми та розподіл між бюджетами. Проект рішення розглянуто на профільних комісіях, пропоную підтримати та схвалити дане рішення.
Шановні депутати, є запитання, зауваження? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про продовження терміну дії програми забезпечення участі Уманської міської територіальної громади у всеукраїнській акції органів місцевого самоврядування Асоціація міст України на 2025-2027 роки. Слово знову надається Наталії Іванівні.
Проектом рішення пропонується продовжити термін дії зазначеної програми до 31 грудня 2030 року. Даний проект розглянуто на профільній комісії, теж пропоную його підтримати та схвалити.
Нема заперечень. Це для покращення нашого планування. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Третє питання порядку денного. Про внесення змін і доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади, що надають спеціалізовану медичну допомогу на 2025-2030 роки. Будь ласка, Наталія Іванівна.
З метою впровадження заходів енергоефективності та енергозбереження даним проектом рішення пропонується доповнити розділи програми НП щодо здійснення кредитних платежів у разі відсутності їх власного ресурсу за договорами, на які Уманська міська рада надала свій дозвіл. Дане рішення теж пройшло профільній комісії, пропоную його схвалити.
Є запитання? Зауваження? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував.
Дякую. Четверте питання порядку денного. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Уманська центральна міська лікарня Уманської міської ради на укладання кредитного договору для встановлення дахової гібридної сонячної електростанції за адресою місто Умань, вулиця Шевченка, 46. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Даним проектом рішення пропонується, як вже було зазначено, надати дозвіл Уманській міській центральній лікарні на укладання кредитного договору на встановлення дахової гібридної сонячної електростанції з Укргазбанком на суму не більше 7 мільйонів 78 тисяч 896 гривень з власним внеском 10%, строком на 60 місяців з відсотковою ставкою не більше 7% річних. Сонячна електростанція буде встановлена в дитячій лікарні за державною кредитною програмою 579. Дане рішення також було розглянуто на профільних комісіях. Пропоную його підтримати та схвалити.
Є запитання чи зауваження? Немає, да? Питання доволі актуальне на сьогоднішній день, тому що альтернативні види живлення нам надзвичайно потрібні. Крім того, це в майбутньому дасть економію наших витрат на комунальні платежі. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Про намір отримати запозичення. Слово для доповіді надається Черві Ользі Григорівні, начальнику управління освіти та гуманітарної політики Уманської міської ради. Будь ласка, Ольга Григорівна.
Шановна Ірина Григорівна, шановні депутати присутні. Виноситься на розгляд проект рішення про намір отримання запозичення. Відповідно до всіх поданих нормативних документів і до програми економічного розвитку, до стратегії Уманської міської ради, є необхідність термомодернізації ряду будівель, які є в оперативному управлінні управління освіти та гуманітарної політики. Тому виноситься на розгляд таке рішення: підтримати впровадження субпроєктів термомодернізації в рамках проєкту енергоефективності громадських будівель в Україні. Перше – капітальний ремонт фасаду, термомодернізація та вимощення Уманського ліцею номер 2. Друге – капітальний ремонт фасаду, термомодернізація дошкільного навчального закладу номер 31. Друге – доручити фінансовому управлінню Уманської міської ради здійснити всі передбачені чинним законодавством дії, пов'язані з залученням запозичення до бюджету Уманської міської територіальної громади шляхом залучення позики від Міністерства фінансів з метою фінансування впровадження субпроєктів на таких умовах. Розмір запозичення буде складати близько 74 мільйонів гривнів в національній валюті України.
Строк запозичення 20 років із зазначенням пільгового періоду 5 років. Відсоткова ставка запозичення за користування кредитом буде відповідно до фінансової угоди здійснюватися на дату вибору траншів і дорівнювати фіксованій ставці європейській міжнародній фіксованій ставці. Погашення буде здійснюватися щопіврічними платежами відповідно до умов угоди про передачу коштів запозичення. Сплата відсотків здійснюється щорічними платежами відповідно до умов угоди про передачу коштів. Майнове або інше запозичення використання зобов'язується лише за цільовим використанням і ніяких інших зобов'язань від Уманської міської громади не потребує. Форма здійснення запозичення – це укладення угоди про передачу коштів між Міністерством фінансів та Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури. За результатами підготовчого етапу, тому що це лише підготовчий етап, далі нам необхідно сформувати заявку для того, щоб наші об'єкти були відібрані. І за результатами підготовчого етапу необхідно прийняти таке рішення про намір запозичення. І четверте, фінансовому управлінню Уманської міської ради погодити реалізацію субпроєктів на умовах співфінансування витрат з податку на додану вартість та інших витрат, що не покриваються коштами запозичення. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря Терещенко і постійну комісію соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів Царя.
Шановні друзі, є запитання? Ольга Григорівна доволі детально пояснила, правильно? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Сподіваємося, що ми зможемо отримати, бо умови дуже гарні. Переходимо до наступного шостого питання порядку денного. Про внесення змін до комплексної цільової програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки Уманської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Слово для доповіді надається Лапуцькому Анатолію Олександровичу, начальнику відділу з питань цивільного захисту та оборонно-мобілізаційної роботи Уманської міської ради. Будь ласка.
Шановна Ірина Григорівна, шановні депутати, присутні. Прошу розглянути запропонований проект рішення. Даний проект підготовлено в межах Закону України про місцеве самоврядування в Україні та звернення Уманського районного управління Головного управління ДСНС в Черкаській області у зв'язку із змінами в організаційно-штатній структурі в системі Головного управління ДСНС в Черкаській області. Внесення змін до діючої програми забезпечить можливість її подальшого виконання та передбачає зміни у фінансуванні Уманського підрозділу. Попередня програма була розглянута на засіданнях постійних депутатських комісій. Зауважень не було. Прошу підтримати.
Є запитання чи зауваження? Ставимо на голосування. Хто за?
Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Сьоме питання.
Дякую.
Дякую, Анатолій Олександрович. Сьоме питання порядку денного. Про здійснення місцевого запозичення у 2025 році Уманською міською територіальною громадою. Слово для доповіді надається Петриченко Аллі Василівні, начальнику фінансового управління Уманської міської ради. Будь ласка, Алла Василівна.
Шановна Ірина Григорівна, шановні депутати, у поточному році Уманська міська територіальна громада здійснює внутрішнє місцеве запозичення у сумі 49 мільйонів з метою фінансування бюджету розвитку міської територіальної громади для підготовки та реалізації інвестиційних проєктів, а саме на придбання та встановлення сонячних електростанцій у бюджетних закладах та комунальному підприємстві. І це такі заклади. Дошкільний навчальний заклад ясла садочок комбінованого типу номер 31, дошкільний навчальний заклад номер 12, Уманська початкова школа номер 3, Центр надання адміністративних послуг, адміністративна будівля Уманської міської ради, соціальний готель Центру інтегрованих соціальних послуг управління праці та соціального захисту населення, реабілітаційний комплекс «Гармонія», Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок». Також сонячні електростанції будуть встановлені на об'єктах КП «Уманьводоканал». Зокрема, це каналізаційно-очисні споруди «Сопківка», дільниця ВНС «Четвертий підйом» «Родниківка» і адміністративна будівля КП «Уманьводоканал». Необхідно зазначити, що строк кредиту передбачений на 60 місяців. Погашення кредиту буде здійснюватись щомісячно, починаючи із жовтня місяця поточного року. Відсоткова ставка 15,5%. Також хочу зазначити, що термін окупності проєктів становить близько 4 років, а термін використання станцій більше 20 років. Економія на електроенергію передбачається в розмірі більше 30%. Прошу підтримати дане рішення.
Є запитання? Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Дякую. Алла Василівна, наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2024 року номер 7-76/8 про бюджет Уманської міської територіальної громади на 2025 рік. Так, да.
Сьогодні ми вносимо зміни до бюджету Уманської міської територіальної громади в зв'язку з тим, що у нас відбулись зміни в частині трансфертів з бюджетів інших рівнів. Ми отримали перевиконання показників доходів. Необхідно нам уточнити показники бюджету в зв'язку із здійсненням запозичень до бюджету на енергоефективні заходи, а також провести перерозподіл річних бюджетних призначень за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. На виконання постанови Кабінету міністрів України Уманській міській територіальній громаді надається освітня субвенція з державного бюджету у сумі 54 мільйони 817 тисяч 300 на оплату праці педагогів у вересні-грудні 2025 року. В результаті цього у нас збільшується доходна частина загального фонду бюджету та видатки за головним розпорядником бюджетних коштів управлінням освіти та гуманітарної політики на 54,8 мільйони. Крім того, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 27 червня 2025 року номер 614 нашому бюджету надається субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 3 в сумі 3 мільйони 562 тисячі 372. В зв'язку з цим у нас збільшується доходна частина спеціального фонду бюджету та видатки за головним розпорядником бюджетних коштів відділу житлово-комунального господарства за об'єктом нове будівництво газової генераторної установки потужністю 1,9 МВт за адресою вулиця Енергетична, 14Б. На клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, а саме це фінансове управління Уманської міської ради, виконавчий комітет, управління освіти, управління праці та соціального захисту населення, відділу житлово-комунального господарства, проведений перерозподіл у нас на загальну суму 15 мільйонів 345 тисяч 226. В результаті проведеного перерозподілу найбільші суми коштів будуть спрямовані. Перше, це на фінансову підтримку КП «Уманьводоканал» 4,4 мільйона. Ці кошти будуть використані на покупну воду та постачання електроенергії. На програму шефської допомоги військовим частинам 700 тисяч. Реконструкція системи вуличного відеоспостереження 500 тисяч. Капітальний ремонт тротуарів та внутрішньоквартальних територій 4,3 мільйони. Поточний ремонт проїздів на території кладовища Софіївська Слобідка 700 тисяч. Капремонт провулку Василя Стефановича 2,5 мільйони. Будівництво частини зливної каналізації по вулиці Республіканській 500 тисяч. За рахунок залучення до бюджету громади запозичень від банківської установи у сумі 49 мільйонів на виконання програми енергозабезпечення та енергоефективності та враховуючи попереднє рішення, яке ми щойно прийняли, пропонується спрямувати видатки спеціального фонду бюджету таким чином: виконавчому комітету 5 мільйонів, управлінню освіти 12,4 мільйони, управлінню праці 12 мільйонів і відділу житлово-комунального господарства 19,6 мільйони.
Що стосується перевиконання доходної частини загального фонду нашого бюджету, то за 6 місяців ця сума становить 11 мільйонів 575 тисяч 600. І його пропонується спрямувати за такими напрямками. На обслуговування місцевого боргу 2,6 мільйони, на погашення місцевих запозичень 2,6 мільйони, на забезпечення місцевих гарантій 1,9 мільйона, на реконструкцію Уманської гімназії номер 12 1,2 мільйони, фінансову підтримку водоканал 1,6 мільйони, фінансову підтримку КП «Комунальник» 400 тисяч, надання субвенції обласному бюджету на заходи з територіальної оборони 400 тисяч, на програму цивільного військового співробітництва 200 тисяч, це також на військову частину, надання субвенцій установ державного бюджету на виконання затверджених місцевих програм 300 тисяч, поповнення нерозподілених видатків резервного фонду 200 тисяч у нас залишається, і на медичні огляди вихованців ДЮСШ 200 тисяч. Шановні депутати, це всі зміни, які ми пропонуємо, прошу їх підтримати.